Всім привіт! Раді вітати тебе на відділенні адміністрування та підприємницької діяльності. Пропонуємо тобі побудувати траєкторію свого успіху разом з нами з чотирьох професій та двох спеціальностей фахової передвищої освіти. Ми зламаємо всі стереотипи щодо навчання в професійно-технічному училищі. І тому пропонуємо саме тобі екскурсію по нашому відділенню.
Професія агент з постачання та освітньо-професійна програма «Комерційна діяльність». Ти навчишся управляти підприємством, планувати його комерційну діяльність, здійснювати контроль за виконанням бізнес-планів, угод та договорів купівлі-продажу та постачання. Опануєш навички торгівлі, бухгалтерського та банківського обліку, зможеш керувати власним бізнесом та здобудеш організаційні та комунікаційні навички. В сучасному світі робота будь-якої компанії неможлива без діловодства та документообігу. Саме ці складові є факторами, які забезпечують законні ділові взаємини. Професія діловод – це оформлення та складання організаційних, інформаційних, кадрових та службових документів, номенклатура справ, робота з архівом. Професія адміністратор дозволить тобі пишатися як своїм зовнішнім виглядом, так і організаторськими та комунікаційними навичками. Ви зможете працювати адміністратором закладу надання послуг, готелю та хостелу, закладу харчування, салонів краси, супермаркету або магазину. Соціальний робітник – це професія, яка постає між людиною та її проблемами. Професія, яка є втіленням доброти, сердечності та розуміння, якого так потребує сучасне суспільство. Навчаючись за цим фахом, ви оволодієте базовими знаннями в області психології, навчитеся планувати бюджет, готувати різноманітні дієтичні страви, надавати медичну допомогу, організовувати та підтримувати якісну комунікацію між людьми. Під час виробничої практики наші учні закріплюють отримані знання, професійні навички та вміння на підприємствах Миколаєва та області. Керівники підприємств-партнерів цінують якість професійної підготовки наших випускників та охоче надають їм перші робочі місця. Здобуття освіти в сфері економіки, адміністрування, діловодства та соціальної роботи є інвестицією в ваше майбутнє. Професії, якими навчаємо, є своєрідною формулою успіху, оскільки дають можливість кар'єрного професійного зростання та отримання гідної заробітної плати.
Я майбутня випускниця 2022 року. Саме навчання в училищі дало мені змогу визначитися щодо мого подальшого майбутнього. Крокуючи вже в доросле життя, я почуваю себе впевненою завдяки професійній та практичній підготовці, отриманої в училищі. Навчаючись професії, я отримала море знань та впевнена, що маю океан можливостей.
За час роботи відділення випустило більше ніж 1200 кваліфікованих робітників, які успішно підкорюють ринок праці.
Я випускниця Вищого професійного училища номер 21. Мій успіх в тому, що я правильно обрала професію. Я секретар керівника. Працюю у комфортному офісі, маю стабільний дохід та планую кар'єрний зріст. Я дуже вдячна педагогам училища за здобуті професійні знання, за комунікаційні якості, за життєвий досвід та моє сьогодення. Адже достойна освіта – це успішна кар'єра.
Шановні абітурієнти, якщо ви знаходитесь перед вибором свого майбутнього, не вагайтесь.
Обирайте вище професійне училище номер 21.
Обирайте професію за покликанням.
І вона стане головною справою вашого життя.
Чекаємо саме на вас! Слідкуйте за нами в соцмережах!